Якби коли він ставав елітним, типу, давалися ще якісь там додаткові ці. Е, ну, відсотки накидалися на фарм серебрішка, ну було б кайфово. Там якихось двадцять п'ять відсотків хоча б. Зробив його елітним. Хоп, накинув двадцять п'ять відсотків. Тобто тоді можна було б і грати на голді по факту і в мінус не входити. Навіть трошки підфармлювати. <laughs> У мене ноги на вісу. <laughs> Так що нічого там не... Розкатав, да. Ну не наступив. От з цим погоджуюсь. Так, ти танкуєш? А яке ти ка де на цьому, на челенджері цьому першому? Секунди чотири вісім десь? По ідеї. А, чотири сім, охренеть, Д П М там просто лютейший. Валіти зараз всіх позбиваю. Ніхто не поїхав? А ну-ка. Ладно, це пардон. Ніфіга мені не видно. Але вони там є. Ой, хорошо, як. Нас перепушують. З іншого боку. Погнали хоча б позицію якусь займемо. Так це і є World of Tanks. О, а ти де взявся?
Ой-ой-ой. Оцього ти не очікував, да? Я не очікував, що ззаду під'їде танк. Ой, хорош. Рикошет, який рикошет? Про що може йти мова? Не може бути мови рикошети і всього іншого. Тільки ж якби не перекривали. Я буду його півгода вбивати. Переїхав. Хто там катається то так далеко, то, а? Оу, shit. Зашибісь їх двоє. Та тріндець, просто з усіх сторін. Ой. Я старався. Вісьмерік, в принципі, дав. Цього не вистачило. Бідолаха. Я не думав, що шістсот сороковий так швидко перетягнеться насправді. Як... Якби я там за Мардера хоча б заховався, то в принципі б шанси якісь були б. Якби я е- конкретно його зустрічав.